Подивімося на графік. Він показує кількість землетрусів на Землі і їхнє активне зростання. А за останні двадцять років їхня кількість зросла дуже різко, і це дуже тривожний сигнал. І подивіться ще на один графік. Тут ви бачите кількість значних землетрусів магнітудою шість балів і вище. Причому вони відбуваються у всьому світі та завдають найсильніших збитків. Такий графік ви можете побудувати самі прямо на сайті U S G S. Вам просто потрібно зайти на їхній сайт і вибрати землетруси магнітудою шість і вище, і критерій їх значущості тисяча. Кожен землетрус – це насамперед енергія, виділена із надр нашої планети, і стабільне збільшення кількості землетрусів, особливо великих магнітуд,